У нашому повсякденному житті ми постійно користуємося послугами. Завдяки конкуренції на ринку ми можемо обирати найкращі або найбільш прийнятні для нас послуги. Соціальна послуга надається людині, яка потрапила у складні життєві обставини та не може самостійно їх подолати. Складні життєві обставини – це особливий стан людини, причиною якого стала часткова або повна втрата рухової активності, невиліковні хвороби, бездомність, бідність та інші. Складні життєві обставини – обставини, внаслідок яких особи або сім'ї не можуть самостійно піклуватися про особисте або сімейне життя, брати участь у суспільному житті. Кожна людина, яка опинилася у складних життєвих обставинах і не може самостійно їх подолати, має право на соціальну підтримку від держави. Соціальна допомога може надаватися у вигляді виплат, пільг та соціальних послуг. Частина людей здатна вирішити проблеми та вийти зі складних життєвих обставин, отримавши допомогу від держави у вигляді виплат та пільг. Але є велика кількість людей, яким потрібна допомога у вигляді соціальних послуг. Тоді вступає в дію інший інструмент допомоги у вигляді соціальної послуги – сервісу, який допоможе налагодити життя. Кожному з нас потрібно знати про свої права та вимагати їх виконання від держави, так як це гарантовано Конституцією України, міжнародними договорами України та законодавством про соціальні послуги. Якими бувають соціальні послуги? Законом України визначені наступні послуги. Послуга догляду вдома, стаціонарного, денного. Послуга підтриманого проживання, послуга паліативного хоспісного догляду, послуга соціальної реабілітації та адаптації, послуга соціального супроводу, патронажу, послуга консультування, представництва інтересів та інші види послуг, перелік яких може розширюватися. Відповідно до законодавства, надавати соціальні послуги можуть державні, комунальні підприємства, недержавні заклади та організації та фізичні особи, які відповідають спеціальним критеріям. Соціальна послуга – це можливість для подолання складних життєвих обставин.